Привіт! Це канал PayKit. Тут ми розповідаємо про розумні POS-системи, які дозволять вашому бізнесу легко та швидко автоматизувати продажі.
У цьому відео ми розглянемо, як працювати зі звітом "Статистика" в системі PayKit.
Готові? Тоді починаємо. Активність товарів. Звіт "Активність товарів" призначений для перевірки різних параметрів товарів на активність, які можуть вплинути на можливість їх продажу. Простіше кажучи, цей звіт дозволяє визначити, чи буде товар продаватися на торгових точках. Щоб скористатися перевіркою товарів на активність, спочатку перейдіть до розділу "Звіти", потім "Статистика" і оберіть "Активність товарів". Далі натисніть на кнопку "Торгові об'єкти" та виберіть торгові точки, на яких потрібно перевірити активність. Якщо прив'язка до торгових точок не потрібна, тоді зніміть галочки з усіх точок. Також можна натиснути на кнопку "Групи товарів" та вибрати конкретні групи для фільтрації, або ж скористатися кнопкою "Картки товарів", якщо потрібно відобразити невелику кількість товарів. Після вибору необхідних параметрів натисніть кнопку "Створити звіт". Система завантажить перелік товарів відповідно до ваших фільтрів. Всі вищеописані пункти дозволяють перевіряти активність товарів за торговими точками, за групами товарів чи конкретними товарами, а також у комбінації цих складових. Середній чек. Звіт дозволяє будувати графіки за середнім чеком за період часу по всіх або деяких торгових точках. Звіти можна побудувати кількох видів: стовпчиковий, круговий, текстовий або завантажити його до CSV, XLSX чи PDF файлу. Щоб скористатися звітом, перейдіть до пункту "Середній чек" у випадаючому списку зліва. Для створення звіту необхідно встановити період часу, за який буде створено звіт, додати торгові об'єкти та натиснути кнопку "Створити звіт". Динаміка кількості чеків. Даний вид звіту показує динаміку кількості чеків за вибраними торговими точками та за період часу. Щоб скористатися звітом, перейдіть до пункту "Динаміка кількості чеків" у випадаючому списку зліва. Для побудови звіту встановіть фільтр за періодом, датою, часом, деталізацією щодня, дні тижня, місяці, роки або по торгових об'єктах і натисніть кнопку "Створити звіт". Динаміка продажу. Даний вид звіту показує динаміку продажів за вибраними торговими точками та за період часу. Щоб скористатися звітом, перейдіть до пункту "Динаміка продажу" у випадаючому списку зліва. Для побудови звіту встановіть фільтр за періодом, датою, часом, деталізацією щодня, дні тижня, місяці, роки або по торгових об'єктах і натисніть кнопку "Створити звіт".
Ціни. У розділі "Ціни" можна переглянути звіт за різними рівнями цін на торгових точках. Щоб скористатися звітом, перейдіть до пункту "Ціни" у випадаючому списку зліва. Для побудови звіту натисніть кнопку "Рівень цін", виберіть тип ціни, за якою будувати звіт, виберіть товари або групу товарів і натисніть кнопку "Створити звіт". Топ товарів. Звіт топ товарів дозволяє відстежувати топ 3, 5, 10, 20 і так далі товарів, що продаються за обраний період часу або за кількістю продажів, одиниць або за сумою продажів. Документ відкривається у двох варіантах: виводиться на екран або експортується у файл. Звіт є статистикою продажів, складаючи перелік найбільш затребуваних товарів на торговій точці або по всій мережі. Таблиця повідомляє інформацію про товар, а саме про його місце в топ, код товару, найменування товару, продану кількість та сума. Щоб скористатися звітом, перейдіть до пункту "Топ товарів" у випадаючому списку зліва. Для побудови звіту встановіть фільтр за періодом, датою, часом, оберіть торгові об'єкти, постачальників, топ товарів, сегментацію за кількістю продажів або за сумою продажів і натисніть кнопку "Створити звіт". ABC та XYZ аналіз. ABC та XYZ аналіз дозволить проаналізувати асортимент та визначити на підставі обсягу і рівномірності продажів, які товари повинні бути в достатній кількості, а які навпаки можна виводити з асортименту. Щоб скористатися звітом, перейдіть до пункту ABC та XYZ аналіз у випадаючому списку зліва. Для побудови звіту встановіть фільтр за періодом, датою, часом. Оберіть торгові об'єкти, групи товарів, картки товарів, за потреби включіть перемикач "Включити серії та показати значення" і натисніть кнопку "Створити звіт". Ось і все. Тепер ви знаєте, як працювати зі звітом "Статистика" в PayKit POS та як цю інформацію використовувати у вашому бізнесі.